Слава Збройним силам України! Підтримуємо, допомагаємо українській армії хто як може. Не залишаємося осторонь, бо кожен день, який ми знаходимося разом з вами вдома, коштує дуже дорого нашим бійцям. І щоб зменшити цю ціну, так би мовити, ми повинні допомогти гривнею, щоб наша армія була найпродвинутішою в цьому плані і закидали дронами, хоча б тими самими дронами закидали б ту русню. Щоб на кожного русака було по два, по три дрона, щоб їм нікуди було втекти. Посилання допомогти армії можете знайти в описі під нашим відео. Це хлопці наші особисто знайомі з п'ятдесят третьої бригади. Фонд ЗАМПОТЕХ, там додане посилання. Ну і також, в принципі, іншим великим фондам, яким ви довіряєте, теж можете допомагати. Ну, а у нас третя доба миття комбайна. Ну, сьогодні реально третя доба. <laughs> Просто без перебільшення воно так і є. Бруду дуже багато, е- дуже багато роботи. Вимив в одному місці, там бризкнуло, чи як, вимив в одному місці, пішов в інше, полетіла димка ця з бруду, і вже в тому місці, де ти мив, знову брудно. Ну, коротше, таке, по колу робота йде, але вимивається, в принципі. Тут шматочок я місця, по-моєму, залишив для загальної картини. Зараз покажу, який він був, який став. Ще роботи тут багацько, бочину домить оце, де варіатор барабана, і кабіну, і знову ж лізти нагору до двигуна і обмивати обшивку, тому що така, ну, пилок такий, пиль, пильця полетіла і з бруду, і знову там трошки воно все запацькалося. Але тим не менш, ну, на камері так взагалі класно, а в реальності, ну так, ну ось соломинка така, ну, коротше, як на продаж.
В реальності ще класніше.
Ну так, таке, як на продаж, ну тільки не на продаж, бо така корова нужна самому, що ти?
Ну, для тих, хто стрім дивився, може хто помне, що обіцяли показати гайки.
А, гайки.
Це в нас виходить, ну, на эти, варіатори прикрутити.
Це для чого гайки? Кажи. На варіатори, ну.
Ось передні, ну то й ми прикрутимо, тому що гайка відпускається на барабані.
Основний. Ага. Ну і що ви зробили?
Оця піде.
Ну, виточили що?
Ось <clears throat> виточили гайку, ну така як, ну це ж, ну різьба, все, шаг такий же ж.
Різьба там все.
Но отут ми, ну це мені так приснилося, кожна грань на шість отвір.
Угу.
І в ній, виходить, отам у нас є, ну, така, як то, про місце, ну, для штопорної шайби, для зв'язочки цієї, поняв?
Ну, для штопора. Для болта. Ну, місце. А, по, поняв. Ну, на валу, на валу місце під шайбу.
Да, на валу.
Квадрат там такий.
Ну, проточка, короче.
Проточка.
І оце, ну, по планам як, зажимаємо і підтягуємо до тих пор, ну, поки нам все подобається, да.
Найближчий штопор, де попаде.
І закручуємо тоді этот.
Що воно не фокусується ніфіга?
Темно, наверное, или сонце попадає.
О.
І закручуємо болт штопорний.
Темно, п'ятнадцять, бач?
І штопорний болт закручуємо, да?
Да, штопорний болт. А ця у нас більша. Тому що отут ось під насосом оцим.
Це отак вона буде закручуватися, напевно, да?
Да, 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 да. Під оцим же ж, ну, під циліндриком.
А.
Там у нас трошки більше розстояння, на, ну, а там у нас трошки, виходить, що ближе до варіатора, туди внутрь, там погана різьба.
Угу. Угу. Угу.
А з краю десь на палець гарна, да.
Хороша.
І от ми вирішили, бо у нас, виходить, дві гайки там стоїть, одна так там просто як типа, як шайба, да, ну воно ж не годиться.
Чисто шайба. Ха.
І ну, погано стопориться і все. А так буде, типа, должно бути, да.
Угу. Получше. Ні, там буде по, да, по-любому, потому що держатиме ж нормально, нікуди вали не дінуться. Так, а де я тут заставляв, кажу ж, місце не помите, а ну подивись, бо я тут вчора херачив, наверное.
Ну ти де, на боковушки?
Ну на бокову, та там я пройшов. А, ну в принципі он можна, як на розподільнику, да, ну це не повністю весь такий комбайн був, але, ну, процентів шістдесят.
По циліндру, там, типа, просто один.
Чого? Були проблеми. Тут шланга була лопнула трошки, обіцяло маслом, пішло-поїхало. Е, що тут? Тут солідольчик десь упав, там щось десь розвіяло. З цього, з цього боку, де Г С Т стоїть. Тут у нас теж була шланга трісла, от, не трі, а, підожди, а як вона? Вона? А, тріснула, тріснула, це ж минулому, минулому році. Ось о, нова стоїть, поміняли. Ну тут все обісрало пильцою такою масляною. І все засрало. Тут ж бачинка була така в пилюки, все було в пилюки, все страшне. Ну тут ще буду, я ж кажу, домивати, бо от є місця все ж, де поприкріплялося. Ну навіть в принципі, ну якщо десь і пропущу, то нічого страшного.
Ще я хотів сказати, ну, може хтось буде хто займатися, ну кому може ми підказали нормально, то ось конус, оцей токарю, оцей конус.
Ну який розмір подшипника?
А хрень його зна, ну це ж...
Ну ти прийшов підсказати?
Ні, ну що просто йде взяти різьбу, ну люди що, якщо це з комбайна подшипник.
Так розмір, розмір, скажи, вал поміряй.
Ну це двісті якийсь, наверное.
Як ти, блядь, людям кажеш?
Та яка ра, ну просто у людей можуть бути гайки там стоять, понимаешь?
Велика разниця на руках те.
А люди по-любому є подшипники запасні, отакий маленький ось подшипник, ось, ось на паль, ось, ось розмір на паль.
Ти чуєш чи ні, блядь? Розмір. Розмір візьми штангель циркуль і поміряй, якщо ти людям уже хочеш щось сказати.
Так люди все поймуть і так.
Що поймуть, блядь?
Якщо з мозгами, то поймуть.
Палець у тебе, як у людей голова є. Дальше що, блядь?
Ну, значить на голову.
<clears throat> Понятно.
Дальше на пас.
Що нічого не понятно. Так, ну от така картинка. І що поверху? <clears throat> Поверху ось о, було все вимито і знову пішло-поїхало, треба буде тут перемивати. Ну воно зараз дороблю там збоку. Одягаюся в робочу форму, збоку дороблюю. І потім зверху вниз знову пробігаємо весь комбайн. Зараз ще покажу. Ще одне.
Отут оце, де між бункером і кабіною, тут отак все в соломі було, просто капець. Ну отам дірки, отам дірки є, і воно звідтіля свистить.
Ну це про...
Ну я не знаю, треба там замазувати взагалі чи ні.
Подивимось потім.
Ну подивимося, ну там от трошки прогнило залізо оце. Під бункером виходить. Ну не повністю, а таке дірочки там, ну не знаю, таке. А замажеш, буде ще сильніше гнить. Бог його знає, як його краще зробити. Ну, капітальний ремонт не пропонувати. Бункер ніхто знімати не буде. На бункері залізо там міняне, товсте, тому туди ми лізти не хочемо і не будемо.
Ну все. двадцять п'ять. Ну, внутрі двадцять п'ять.
двадцять п'ятий вал. Ну, ну так уже ж буде до чого братися. Ні, ну ясно, у людей стоять гайки там якісь, ну вже як ти даєш пораду.
Ні, ну я просто за конус, що це з комбайна, ну маленький, ну під гайку все одно найдуть, знімуть, щоб просто токарю дать, що.
Ну, ну так то вже ж потім розібратися. Ну ти так сказав двадцять п'ятий, вже ж зрозуміліше, що до чого.
Бодя, тікай.
Тільки, ох ти, а ти звідкіля? Кабу? Так, одягаємося і шпарим, потім Юрко мене покаже, який я після буду цієї великого прання цього. Хватить. Чи ні?
Досить.
Ну це сьогодні ще по-нормальному. Вчора ото грязюки було. Сьогодні так, костюмчик тільки мокрий. А морда чиста чи? А тут що, да?
Чуть-чуть. Трошки там на бороді, ну. Кап.
Ну вчора ото було весело. Шмаття, де? І обіцявся, і не тільки, да?
Ну, уже ж возраст, не, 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 не держання.
<laughs>
Не тримання, да?
Но.
Памперс снимешь потом. Чи не одевал?
Не. А зачем? Ну тут непонятно. А чого воно не? Так, давай. Ну що, на третю добу завершили банні процедури. Тепер хай висихає, обмив. Десь може, ну не може, по-любому десь залишилось. Ну, це таке вже, це вже ми не настільки педантичні, щоб Так, прямо домиватися. Ну вже все нормально, ніде нічого, готовий, майже готовий до роботи. Залишилося дочекатися е, підбарабання з ремонту та зібрати його докупи і підготовити вже далі під соняшники і кукурудзу. Е, така сама картинка і на тій стороні. Ну, мені аж подобається. Він неначе аж новий. Як новий став, неначе як перший рік, коли ми його пофарбували. Хоча, в принципі, і фарба ще й нормально й тримається, з урахуванням того, що е, з вагонкою ж, по-моєму, фарбували. І так, та ніхто не знежирював стару фарбу, там нічого таке, зачистили, помили. І все на тому. Ось, що я й казав, ну є от трошки пилок такий є, ну це пил точніше, ну, взагалі не рахується, я вважаю, і краще, ніж було в декілька сот разів. І все так по всьому комбайну, по під підшивками, під всім задовбався, якщо чесно. Довгенько воно тут. Ну, слава Богу, керхер не ліг, нормально витримав. Все-таки моделька така не для однієї машинки, а більш така професійна, я б сказав, з запасом потужності під наші потреби. Зараз обстиратися треба, костюмчик рекомендую. Це він в гуглі б'ється як захисний костюм чи щось таке, і там побачите, це найдешевший варіант. Не, не найдешевший, середній по ціні, бо найдешевший, то типу одноразові, ну я не знаю, які вони. Я скажу так, що оцей костюм, він до деякої міри навіть тримає і вологу. Тобто він не спочатку, не зразу він промокає всередину вас. Але пилюку, отак, солому, бруд тримає на ура. Дуже рекомендую на будь-якому сайті, де немає передплат, замовляйте по розмірах, він вам дуже допоможе всюди. Ми ним і віємо, пиляка як іде, і от купаємо техніку, і, можливо, ну, одягав я його, коли ми сіно тюкували, теж допомагає, але коли дуже жарко, тоді буде біда, тоді вам буде теж не переливки, але це зовсім інша історія. На цьому все. Підмилися, чекаємо запчастин. До побачення.